Це в нас найпроблемніші собаки. Це 100% собаки, які зростали в більш диких умовах, тобто без людей, вони народились без людей, вони жили все життя без людей. Вони абсолютно неконтактні, вони дуже лякливі. Перший день, коли вони приїхали, вони стояли в кутах головами до стінки.
У Києві в одному з павільйонів Національного комплексу «Експоцентр України» розгорнули волонтерський штаб для котів та собак, вивезених із Херсона. Він має назву «Patron pet center». Його керівниця Ірина Подвойська зазначає, що це мав бути хаб для врятованих від війни тварин з усієї України. Двоповерховий центр із кабінетом для грумінгу, спортивним центром для реабілітації поранених тварин, ветеринарною клінікою і сучасними боксами планували відкрити в червні.
Те, що ми будували, це взагалі інший сучасний підхід, тому що ми будували не вольєри, не клітки, ми будували саме бокси. Вони наразі просто необхідні для того, щоб тварина була психологічно стабільною, тому що вона не чує іншу тварину, є ізоляція звуку, підведена вентиляція, тепла підлога з терморегулюванням, а також кафель. А для чого він потрібен? Це саме для лікарів і для догляду за твариною, щоб можна було робити вологе прибирання, дезінфекцію вольєрів.
Але через підрив військовими РФ Каховської ГЕС волонтерам довелося змінити плани, призупинити ремонтні роботи і врятувати тваринок Херсонщини у будь-який можливий спосіб.
Сталася трагедія, ми нагально відчинили свої двері і наразі в Патрон Пет-центрі близько 100 тварин. Здебільшого це собаки, не коти. Ми наразі їх оброблюємо, вакцинуємо, чіпуємо. Сьогодні машина поїхала до ветеринарної лікарні.
Першочергове завдання, яке перед собою поставили волонтери, це повернення улюбленців колишнім власникам. А якщо з якихось причин це неможливо, пошук тваринам нових сімей. Зараз на вході до центру дівчата розгорнули адміністративний пункт. Тут приймають дзвінки, фіксують вигул кожного песика та створюють базу контактів волонтерів.
Ми записуємо людей в першу чергу ті, які можуть надати адміністративну якусь та екстрену допомогу, тобто це ветеринари, помічники ветеринарів, зоопсихологи, просто психологи, тобто люди, які можуть надати також фотографи, якусь будівельну допомогу.
Буквально за лічені дні навколо центру згуртувалися люди, які допомагають на волонтерських засадах. Юлія Гуртова – викладачка історії України в Київській гімназії. І щодня вона зранку перед заняттями поспішає до постраждалих тваринок на допомогу.
Намагаємося створювати для них таку атмосферу звичну, тому що видно, що більшість твариночок вони домашні, і за рахунок того, що вони домашні, вони звикли чимось гратися. Тобто навіть коли маленькій собачці закидаєш якусь іграшку, даєш м'ячика, видно, як вона реагує.
Ну, тому такий теж рівень адаптації.
Доєднуються до команди і професійні ветлікарі та зоопсихологи. Ось як Аляска, жінка у Patron pet center від перших днів його роботи. Вона допомагає людям знайти контакт із тваринами, а пухнастикам адаптуватися в нових умовах.
Хтось більш контактний, хтось агресивний, хтось переляканий, хтось побачив, що це дічки, ну, ми їх так називаємо, собаки, які жили без людей, народились без людей, ніколи не бачили людей, не контактували з ними. Ну, можливо, бачили, але не контактувала зовсім. І вони схожі на диких тваринок, з ними найскладніше.
Український бізнес теж не лишився осторонь. Дарують амуніцію, корм, смаколики та інші вкрай необхідні речі. А ті українці, які перебувають за кордоном, донатять.
Вчора мені подзвонила українка наша, вона живе в Австрії. Ми почали розмовляти і розревілись обидві. І навіть сидячи в Австрії в безпеці, люди ревуть і хочуть бути корисними. Ця дівчина задонатила 1000 євро на наш рахунок.
Завдяки цим донатам центр буде продовжувати будівництво, аби врятувати якомога більше українських тварин. А ті пухнастики, які зараз перебувають у Patron pet center, невдовзі поїдуть у нові родини, адже вже вишикувалась велика черга охочих.